Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. В цьому відео традиційно покажу вам, що цікавого я бачила в магазині Second Hand і що придбала. Перше, що я хочу розпочати, ось така розкішна сумка з шкіри від люксового бренду Salvatore Ferragamo. На превеликий жаль, цю сумку знайшла не я, я побачила її у одного хлопця і просто попросила взяти її і розглянути, і показати вам. Погляньте, вона хоч вінтажна, проте в абсолютно ідеальному стані. Ем, на жаль, не я її знайшла, але я вважаю, вона просто неймовірна. Тепер щодо моїх знахідок. Ціна в магазині подорожчала, зараз кілограм вартує чотириста п'ятдесят гривень. Ось що мені трапилось. Перше, це така нічна сорочка від Intimissimi, але вона вже в поганому стані, тому її я не придбала. Це стовідсотковий шовк. Далі був ось такий джемпер від Manor. Він із біокашеміру. Це не якийсь там окремий вид кашеміру, а радше маркетингова назва. Так називають натуральний кашемір, який виготовлений із вовни кіз. Але, на превеликий жаль, на ньому я побачила дірку, тому залишила його в магазині. А цей джемпер від Blue Mountain я придбала. Він в ідеальному стані і тут просто розкішний склад, шовк та кашемір. Цей джемпер є, до речі, в мене в наявності, тож кого цікавить, можете написати мені в Instagram. Як ви бачите, по стану він чудовий, і я пізніше покажу вам, як він виглядає на мені в примірці. Пише по бірці сорок четвертий сорок шостий розмір. Наступна річ, яку я придбала, це базовий молочний джемпер від Moschino. Стан тут теж чудовий, по боках він іде з розрізами, і тут у нього дуже цікава спинка, тканина тут також натуральна. Ще мені сподобався джемпер з кашеміру від Uniqlo. По бірочці тут вказано розмір М. Внутрішня бірка складом тканини зрізана, але я впевнена, що це кашемір. А на нього багато начіплялось ниточок. Камера не дуже полюбляє чорний колір, він також в ідеальному стані. Був класний джемпер від Gant, розмір тут два ікс ель, у складі вовна мериноса. Я його не придбала так, як він мені не потрібен, але ви часто запитуєте мене, чи можна знайти щось в секонд-хенді великого розміру, тому вирішила вам показати. Дуже сподобалась мені ця сумка по її фактурі. Надзвичайно красива застібка, і я б обов'язково її придбала, якби це була шкіра. Але тут жодної ні назви бренду, всередині ніякого маркування також немає. Я її не купила, але вирішила розглянути і вам показати. І я знайшла ось таку листівку, це як документи від сумки Hermes. Вони, до речі, були не в цій сумочці, <laughs> я просто так вкинула, щоб розглянути детальніше. Ще було два гаманця, але вони вже вбиті, тому також їх не придбала. З дитячих речей цього разу я придбала абсолютно новенькі колготки для Єви, а також лосини чорні. Вона відвідує секцію танців, тому їй таких лосінів потрібно багато. І ще одні такі кльошеві лосіни. Покажу, що ще цікавого було на вішаках, але я не купила. Це ось така сукня туніка від Stefanel. Вона з шовку. А з взуття були ось такі балетки від Tory Burch, але я знайшла лише один, іншого я не могла знайти. Були ще шльопанці від Lacoste, але вже вбиті. В чоловічому відділі мені дуже сподобалась парка від Helly Hansen. Тут великий розмір. Ще були дві дуже класні з натуральної овчинки подушки, але люди переважно купують такі речі в останні дні завозу, коли ціна за кілограм дешевше. А тут показую вам, що ще цікавого було на вішаках. Такий з деніму сарафан від Marco Polo, сукня від Кос, але тут для мене незрозумілий крій. Я не всі речі, до речі, полюбляю від Кос, деякі моделі я взагалі не розумію. Ще був кардиган з кашеміру, але в поганому стані вже. Було дуже багато светриків з кашеміру з дефектами. Ось показую вам. Всі вони від Uniqlo, до речі, можливо, однієї людини, бо у розмірі L. Цього разу було дуже багато речей, але більшість з них, як ви бачите, в поганому стані. Ось, до прикладу, ще один джемпер з кашеміру. Видно одразу, що дірка спереду. Ось, різні бувають завози, не завжди вдалі. Ще сподобалась міні-блуза від Jax. Це тридцять четвертий розмір. Дуже красива, така жіночна. А, і ось такі дві майки. Це бренд Rosemont. Я глянула на сайті, вони продаються приблизно по сімдесят доларів. Тут хороший склад, шовк та бавовна. І ще сподобались штани палаццо від Zara, але на мене вони завеликі, це розмір М. Хороша сучасна модель. Ще був такий рюкзак з натуральної шкіри в доволі непоганому стані. Він іде на один великий відділ і є такі дві невеличкі кишені.
Хочу ще відповісти на дуже часте запитання, яке ви пишете мені в коментарях або в інстаграмі щодо мого інстаграм-магазину. Дівчата, у мене його немає. Секонд і YouTube – це радше моє хобі, це не є мій бізнес. В першу чергу я ходжу сюди, щоб розслабитись і придбати якісь цікаві речі для себе і для сім'ї. Якщо мені щось трапляється цікаве, або я купую, а потім не ношу його, то я можу запропонувати його тут на каналі. Але я не роблю це спеціально, я не ходжу кожного тижня на завіз. Я це роблю виключно для себе, для душі. Якщо щось продаю, то тим самим я компенсую свої витрати на покупки або маю собі додатково <laughs> на чашку кави. Тут показую вам цікавий шарф. Камера засвічує, він насправді він в набагато кращому стані. Я його не придбала, так як в мене тих шарфів вже є дуже багато. Якщо щось буду брати, хіба дуже якесь цікаве. І переходимо до примірок. Це я приміряю джемпер від Uniqlo. Я хотіла його купувати, потім побачила, <laughs> що на рукаві фарба, тому залишила в магазині. А так на мені виглядає джемпер, який показувала вам раніше від Blue Mountain. Це кашемір та шовк. А це я забігла у секонд-хенд, назва Євротренд. Він знаходиться на Чорновола, недалеко від мого дому. Десь приблизно четвертий день після оновлення товару я знайшла такі босоніжки від Zara. Це тридцять третій розмір, на літо будуть якраз добрі на мою дочку, тому придбала. Ще були ось такі цікаві босоніжки, нові, сороковий розмір. Ще були ось такі у відділі люкс, нові. До речі, в секонд-хенді часто трапляється нове взуття з бірками. Можливо, це з стоку потрапило в магазин.
Я таке знайшла. Якісь такі абсолютно, бачиш, як нові. Але бачиш, тут вони нові, а тут обдерті.
Ще у відділі люкс мені сподобався такий плетений клатч. Це бренд J. Crew. Досить оригінальний. Було дуже багато шкіряних курток. Це не перший день, ціна вже значно дешевша, на різний смак. Стан, в принципі, непоганий. Також була ось така замшева куртка. Також придбала шарф новенький з манго. А я його, до речі, подарувала дівчинці, яка купила в мене пальто Макс Мара. Що ж, дякую всім за перегляд.